Всім привіт! Мене звати Viktoriia Stelmakh, я засновниця найбільшої україномовної групи про прикорм та дитяче харчування «Prikorm_ його хитрощі, нові ідеї, свіжий погляд» на Фейсбуці, а може й в Україні. Також я є дитячий нутриціолог та харчовий педагог Привітньої клініки. Приємно познайомитися. Що відбувається? А відбувається от що. 2 травня у вівторок об 11:30 ми проведемо прямий ефір на нашій сторінці в інстаграм @prikorm_ua. З ким? Ха! Це саме цікаве. З найдоказовішою жінкою, яку ви тільки можете знайти. Це дитячий гастроентеролог та педіатр Ганна Гіленко. Знаєте таку? Всі її знають, я знаю. Так от, на цьому прямому ефірі я буду виступати в ролі інтерв'юера, і я задам Ані питання, які найчастіше вас цікавлять. Тобто топові, взагалі, самі цікаві про шлунок та їжу. Важка їжа, холодна їжа, бродіння, закрепи, ГВ та інше. Повірте мені, буде дуже цікаво. Тому ми чекаємо на вас у вівторок. Підключайтеся до нас. Па-па!